Привіт, привіт! З вами мама Вероніка. Це моє перше відео.
Е, і це відео знімаю я, а точніше Happy Karen, і ссылка на мій канал буде внизу в описанні. І так, це відео тег знайомств про міс Вероніку. І що ж, розпочнемо. Перше запитання. Як тебе звати?
Очевидно, що Вероніка.
Добре. А друге, скільки ж тобі років?
Мені сім років.
Третє запитання. Чим ти любиш займатись?
Я люблю займатися, ро- робити різні духи.
А ну-ка покажи свої духи. N H. Класно. Е, а ще чим ти займаєшся?
Я, я люблю робити різні книжечки і різні такі пластичні речі.
Круто. Наступне запитання. Хто буде знімати твої відео?
Моя сестра або мій брат, або моя мама.
Добре. А як звати твою сестру та твого брата?
Сестру звати Каріна, а Назар це м, мій брат це Назар.
Добре. А ти їх покажеш у своєму відео? Наступному?
Так.
Ну, добре. Але скажу вам по секрету, сестра це я. <laughs> І що ж, наступне запитання для Вероніки. А, а де ж ти будеш монтувати свої відео?
М,
Напевно, в класній програмі для Андроїда VideoShow.
Так.
Або ж е, в інших.
Угу.
Добре. А ще одне запитання. А, ти будеш монтувати на планшеті чи на комп'ютері?
На планшеті.
Круто. А, але на цьому, напевно, ми закінчимо наш тег. Так?
Так.
Добре, прощайся.
Пока-пока. Також ставте пальці вверх.
Та підписуйтесь на її канал, а також на мій. До нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.